Днями міністр оборони Р Ф Шойгу заявив, що всіх цілей так званої спеціальної операції буде досягнуто, але не сказав головного, що це за цілі. Судячи з суто зовнішнього знаку, який є на всій техніці Р Ф у вигляді букви Z, армію Росії приготували для обнуління. Z у перекладі з англійської означає нуль, тобто вся армія Росії – це суцільні нулі. Кількість обнулених в цій армії сягає вже значних розмірів. Можливо, вони мали на увазі щось інше, проте вийшло те, що вийшло. Зброї за сімдесят п'ять повоєнних років зібралося в Росії неміряно, і її можна гнати в Україну ешелонами ще два роки. Питання, однак, в іншому – хто ним керуватиме? Навчитися стріляти з автомата Калашнікова можна за тиждень, але навчитися керувати танком потрібно півроку і не менше. Звідки Росія братиме танкістів та водіїв Б Т Р? З льотчиками винищувачів завдання ще складніше. Їх треба вчити не менше двох років. Навіть мільйонна армія піхоти Росії без техніки та авіації не зробить в Україні нічого. Це приречений вантаж двісті. Кужугетович або злукавив, або щось не доказав. Сьогодні нам точно відомо, Анна вже купила олію і не тільки купила, але навіть і розлила. Тож захоплення Києва, Харкова, Херсона і надалі за списком не відбудеться. У зв'язку з цим дуже дивують розумові здібності як кремлівських мешканців з їхнім стратегом Вовою Путіним, так і генералів Генштабу Ем О Р Ф, які навіть не подивилися на географічну карту України перед тим, як складати плани та ломитися до Херсона. Місто знаходиться на правому березі Дніпра та від лівого берега, де всі комунікації з Кримом, його відокремлює широка річка Дніпро як природна перешкода. У разі підриву всіх мостів переправ окупанти виявляються відрізані від постачання і всієї логістики. Утримати його їм неможливо. Хочеться зробити невелику ремарку і порадити Москві терміново перейменувати Міністерство оборони Р Ф на Міністерство нападу. Що у них під кашкетом, ми вже бачимо. З кожним днем Сполучені Штати та НАТО насичуватимуть Україну найсучаснішою зброєю, і з жовтня цей потік збільшиться у рази, тоді як ресурси Росії тануть, наче сніг у травневий день. Немає нічого дивного в бажанні Москви розпочати переговори про мир, поки зовсім не запахло смаженим. Тільки поїзд пішов, і тепер уже Захід не хоче жодних переговорів з агресором, доки той не буде вити як заїжджений мерин. Якісним рубежем у цій війні буде сто тисяч солдатів та офіцерів армії Р Ф, які втратили своє бездарне життя в Україні. Це аукнеться по всій Росії. На додачу до цього, російська економіка восени не просто трісне, вона попросить виконати їй марш прощання слов'янки.